Доброго вечора, мої любі, мої хороші. Не видержала я оце лихої долі і завітала все-таки в АТБ. Вспомнила, що в мене яйця закінчились. Взагалі-то за яйцями і офігела. Дивіться. 50 гривень 50 копійок. 500 грам макаронів. Це ужас. Вони ось недавно стояли 39 гривень чи 40 гривень. Щас я, мабуть, їх зважу. Бо мені вічно кажуть, що тут щось не вистачає. Ви ж любите такий контент. Зараз подивимося. О, бачите, макарони нормально. За 50 гривень 50 копійок 516 грам. Все в нормі, все в порядку. Що тут ще в нас по акціям офігенним таким, що просто теряєшся. Ось майонез є, королівський смак, 37 гривень 20 копійок. Ой, ё-моё. А ось дивіться, майонез традиційний, 67% жирності, 64,90. Цукерок великий вибір. Можна тут затаритися. Ну, дивіться, мівіна вже подорожала. 30 гривень 20 копійок. Оця ось. Дивіться, а? 34. Та вона взагалі була 21 гривню. Це капець якийсь ужас. Все дорожає і дорожає. Дорожає. Давайте ось я вам покажу лучше акції на шоколадки. О, дивіться, Міленіум 50 гривень 80 копійок. З карткою АТБ 48 гривень. Ой, ё-моё. А ось є по 28,60 клейстер. І по 33,40 лакмі. Ой. А ось вообще 58 гривень 50 копійок. Все, капець. Шоколад виріс. Отак, бачите, як треба їздити в АТБ. Отак, ноги туди запхнув. І поїхали. Пішли ми далі крутить педалі. Що тут ще є? Я вам зараз ще попоказую. Супер АТБ на чаї. Ой, <clears throat> 84,90. А ну оце, о, дивіться, беріть минутку, я вже знімала. 43 гривні 90 копійок. Шара, просто шара. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі. Що тут по йогуртам? Йогурти, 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 ціни на йогурти. Угу. Боже. Оце ціни, це капець. Інтересно, тут всі розбіглися куплять це все.
Ну, мені ж пишуть, що АТБ це супермагазин, і тут все дешево. От дивіться, десерт цирковий Марійка. 5% жирності, 23,90. 150 грам. Або 180 грам. Бачите, ціна виросла, ємкість знизилася, і стаканчик став набагато менший, кажу вам точно. Оце так. Далі. О, що тут йде акція? Сир. Своя лінія, кисломолочний, 44,90. Дивіться, 300 грамів. Ферма, сир з Звенигора. 32 гривні 30 копійок. От, бачите, так що. І президент 46,50. Отакі діла. Ось ще є сметанка. 15% жирності, 40 гривень 90 копійок. Жовтий цінник. Так воно і була така. Завітайте в АТБ, і вас знижки будуть так радувати, так радувати, що ви не будете знати, куди діватися. Сметана просто наша, 28 гривень. Сметана просто наша, 41 гривню, а сметана Яготин неізвісно. Угу. Вон 37 гривень 60 копійок президент. Це непогана сметана. По вершкам, по вершкам. Ой, ё-моё, вершки 33%, 128,30. Капець. Я вже тут, я не знаю, розтірялася, що вам знімати і показувати. Ужас. Ужас, ужас, ужас. Ціни на консерви це просто. Ну, зараз, в принципі, береш в магазин 500-700 гривень. Вон товар в дорозі закінчився. Бачите, акційний товар закінчився. Коротше, на Великдень скидок не наблюдається. Отакі діла. Можемо от взяти консервочку скушать. Що тут по сирам? О, сир. Сир. Моцарелла 41 гривня 20 копійок акційний. Розбіжались. А сир моцарелла ось іще якийсь. 54,90. Ой, ё-моё. Ё-моё. Акція страшна. Ось на сирочки, бачите, їх розібрали. Тут, мабуть, був сьогодні утрішній ажіотажний бум. О, дивіться, сир твердий, ось такий по 108 гривень. Пусто, нема. І ще нема.
Акції, акції, акції і акції. Ну, давайте напоследок покажу вам, по чому у нас м'ясо і яйця. Так, це все за 100 грам. Знатна курка 19 гривень 14 копійок. Без антибіотиків, без гормонів росту 14,73. Це наша ряба. О, дивіться, ковбаска для гриля Глобино 75,90. Ляля кебаб 78,90. Це виходить за пів кілограма. Я як обично. О, риба, дивіться, по акції. Своя лінія сьомга 150 гривень 90 копійок. 180 грам. А раніше була 91 гривня вона вообще-то, да. Акції сейчас не ті. Цінники оранжеві. Як там? Бумага оранжева — це не здорові. Це зараз так происходит. Яйця. Гривня 99. Дивіться, скільки яєць. Ну, яйця ми будемо брати. Беремо яйця. Так, зараз ми проведемо розпаковку. От бачите, купила новий кульок АТБ, гроші потратила. Ой, що я тут купила? 20 яєчок. По гривні 99 за штуку. Дорого, капець. Ось отаку сметану ще купила. Отаку колбаску купила. Зараз вам ще покажу. Огірок, дивіться, який купила. Ух, огірок. Ну, звішувати не буду, щось настрою немає. От такі макарони купила, ціна космічна. Отакий от салат ще купила. Бачите, салат класний. І купила ще отакі олівочки. По акції, кстати. Ну, що я вам хочу сказати? Не купила, можна сказати, почти нічого такого сверхъестественного. І потратила 347 гривень. Оце акції в АТБ. З кожним днем ти купляєш ті ж самі продукти, але вони на 50 гривень становляться щось дороже. Пакет 3,90. Ого, це скільки я грошей потратила. Макарони 40 гривень 50 копійок. А, це я ще дешеві взяла, там за 50 гривень були. Яйця, ой ё-моё.
Ой, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Як вам ціни в АТБ? Дорого чи недорого?